Отже, група H, група, яка закрила, скажімо так, груповий етап, група, яка мені щось нагадала. Яка мені щось нагадала, ви зараз зрозумієте чому. Ну, груповий етап мусив закінчитись також якоюсь інтригою. Не можна було просто так скучно закінчити групу, при тому всьому, що робилося в нас двома днями до того. Отже, група, в якій перше місце зайняла Португалія. Португалія отримала дві перемоги та зазнала однієї поразки. Набрала 6 очок, зайняла перше місце в групі. На другому місці в нас Південна Корея. Корея, в якої перемога, нічия та поразка, і з 4 очками корейці займають друге місце. Третє місце зайняв Уругвай. Уругвай, в якого така ж сама турнірне становище таке саме було, як в Уругваю, за виключенням деяких нюансів, про які ми зараз поговоримо. Також перемога, нічия, поразка, також 4 очки, за додатковими показниками Уругвай став третім. На останньому місці в групі опинилась Гана. Гана, яка має 3 очки, яка закінчує турнір з однією перемогою. Отже, почнемо ми зі збірної Португалії. Збірна Португалії стартувала з непростої перемоги над Ганою. Непростої перемоги, тому що матч закінчився 3-2. Гана билася. Гана, блін, вона показала, що вона не так просто буде з нею, як здавалося. Більше того, на останніх хвилинах додаткового часу Гана могла забити третій. Чуть хитрістю вони не забили третій гол. Воротар Португалії міг зробити ляп турніру. Але пронесло, нападаючий Гани посковзнувся і нічого не сталося. Отже, 3-2 перемога Португалії в першому турі. В другому турі португальці грали з Уругваєм. Португальці грали з Уругваєм, португальці забили два, забив два Бруно Фернандеш. І перед останнім туром, в принципі, Португалія вже все для себе вирішила. Португалія, можна сказати, вже знала, що навряд чи їх хтось також посуне з першого місця. Вони вже знали, що вони там на 99% отримують перше місце, і вони підійшли до третього туру в дуже вже такому розслабленому стані, поміняли дуже багато гравців, дали трошки відпочити основі. Тобто вони готувалися вже до плей-офф. В результаті чого вони поступилися 2-1, вони поступилися 2-1 від кого вони поступилися? Вони поступилися 2-1 від Кореї. Для них це не зіграло зовсім ніякої такої трагічної наслідків для них не було. Вони вийшли з першого місця, вони собі спокійно йдуть далі.
Друге місце зайняла збірна Південної Кореї. Збірна Південної Кореї, яка в першому матчі грала з Уругваєм. Матч був взагалі без ударів в площину воріт, що стало цілком логічним, тим, ну, наслідком чого став логічний рахунок 0-0. Південна Корея стартувала з безгольової нічиї. В другому турі корейці грали з Ганою. Корейці грали з Ганою, і там було цікаво. Там було реально цікаво, тому що збірна Кореї програвала 2-0, зрівняла 2-2 і пропустила третього. Тобто матч був такий, знаєте, веселий матч був, 5 голів, багато всяких, ну, багато інтриги, тому що зрівняти 2-2 і здавалося, що може зараз Корея і вирве перемогу, але навпаки вони пропустили та ну, програли. І до третього туру корейці підходили так, знаєте, ніби шанси є, але та як ми вийдемо з групи, ми граємо з Португалією, а там хлопці між собою вирішать, хто вийде далі. Але збірна Кореї забиває в додатковий час, забиває переможний гол у ворота Португалії, і цей гол виводить її на друге місце в групі. Коротше, вони зробили те саме, що зробили японці. Це якийсь азійський синдром, я так думаю. Тобто матч з фаворитом, матч, який просто програється, потім на морально-вольових витягується, і японці взагалі вийшли з першого місця з групи, корейці повторили подвиг, але зайняли друге місце. Я думаю, це вже не настільки важливо, на них взагалі ніхто не ставив перед третім туром. Отже, третє місце зайняв Уругвай. Уругвай, який стартував з цієї ніякої нічиєї з Кореєю нульової. Уругвай, який поступився Португалії десь, можливо, навіть в досить рівному матчі, але португальці забили два голи. Португальці забили два голи і португальці отримали перемогу. Відповідно, Уругвай все переніс на останній тур. Уругвай все переніс на останній тур, останній тур з Ганою. Останній тур з Ганою, і тут була така передісторія перед цим матчем. Всі згадували матч на чемпіонаті світу 2010 року, коли в чвертьфіналі грали також Уругвай з Ганою, і тоді Уругвай пройшов Гану за рахунок того, що Луїс Суарес виніс рукою м'яча з лінії воріт, і потім Асамоа Гян не забив пенальті. І всі згадували цей виліт Гани і чекали на те, що Гана помститься Уругваю, Гана виграє і вийде в плей-офф.
Проте так не сталося. Гана не виграла. Уругвай здобув перемогу. Уругвай здобув перемогу з рахунком 2-0. Уругвай здобув перемогу з рахунком 2-0, але цього було недостатньо. Їм треба було забивати більше. Їм треба було забивати ще мінімум один м'яч. Один м'яч, який Гана їм просто не дала забити. Як Гана тягнула час вже на останніх хвилинах, ну це просто неймовірно. Вони так методично, так все робили, ну просто для того, щоб затягнути. І тим самим вони помстилися збірній Уругваю. Гана знала, яка сама не вийде з групи, тому що вона поступалася 2-0. Зробила максимально все, що від неї залежало, для того, щоб не пустити далі Уругвай. Сльози Суареса, останній його турнір, але я думаю, для Гани взагалі все рівно, вони не пустили Уругвай. І все. Для них це вже добре. Вони знали, що вони не виходять, вони не пустили Уругвай і до побачення. Уругвай їде додому, Уругвай заплаканий. В принципі, в збірній Уругваю на цьому турнірі дуже навіть немає кого виділити, якщо вже на то пішло. Голкіпер сьогодні відбив пенальті від Гани, до речі, також Гана не забила. Ну, відбив пенальті, але в кінцевому результаті це не дало плодів. Суарес, який там їхав, який ще готувався, тренувався спеціально до цього турніру. Ну, не показав нічого. Дарвін Нуньєс, найдорожче придбання Ліверпуля в історії. Форвард, про якого дуже багато говорили перед початком сезону. Я думаю, Уругвай також надіявся на нього. Але він там, що в клубі нічого поки що толком не показує, що в збірній нічого не показує. Ну, тобто Уругваї нема кого виділити. І я думаю, те, що вони їдуть додому, це десь, я думаю, в якійсь мірі воно справедливо. І останнє місце збірна Гани, збірна, яка отримала одну перемогу. Вони отримали перемогу над Кореєю в другому турі 3-2. Мали дві поразки від Португалії, також 3-2. Весела команда, багато голів було в її матчах. І вже, так як я казав, заключний тур, в якому вони поступали з 2-0 і ніби не виходять, але і за собою потягнули Уругвай. Отже, далі в нас йде Португалія, Південна Корея. Я думаю, підсумки цієї групи досить неочікувані повинні бути для шанувальників футболу. Давайте розберемо з вами, хто в нас грає в 1/8 від цих двох груп і які можуть бути результати. Отже, Бразилія, яка зайняла перше місце в своїй групі, зустрінеться в 1/8 з Південною Кореєю. Бразилія, Кураж, Бразилія, футбол будуть грати проти такого азійського, знаєте, мені от подобається Японія і Південна Корея, у них дуже, дуже, дуже такий дисциплінований футбол, вони грають методично, вони не розклеюються. Навіть якщо щось не виходить, вони все одно гнуть свою лінію. І я не знаю, я думаю, що в грі з Бразилією навіть це не допоможе. Я ставлю на прохід Бразилії, я чомусь впевнений, що Бразилія виграє. Стосовно Неймара, думаю, його ще навіть в 1/8 не будуть використовувати, тому що вони не будуть ризикувати ним до більш відповідальних суперників. А Південну Корею все-таки Бразилія повинна проходити і без Неймара. З наступною парою стала пара, в якій збірна Португалії буде зустрічатися зі збірною Швейцарії. І тут буде своя передісторія. Збірна Швейцарії, яка зайняла перше місце в відбірковій групі на чемпіонат світу, обігнавши там Португалію. Тобто Португалії буде що доводити. Португалія в будь-якому випадку захоче помститися швейцарцям за відбір. І це буде цікаво, тому що ми побачили Швейцарію, Швейцарія, яка має характер, яку не так просто переламати. Спитайте сербів. Швейцарія не їх вибила, вибачаюся, Сербія їх вибила. Ну, все одно це буде цікавий матч. Тобто, ну, Швейцарія, Португалія, я все-таки ставлю на Португалію, але я чекаю досить, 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 досить класної, хорошої гри. Отже, ми підбили підсумки всіх груп, чекаємо матчів однієї восьмої. Я думаю, буде багато цікавих матчів, можливо, не так багато несподіваних результатів, оскільки в кожному практично з матчів є свої фаворити. Проте особисто я буду палко вболівати збірну Японії, яка, на мою думку, стала головною сенсацією групового турніру. Як завжди, хотілося б, щоб поляки прийшли далі, ну і Бразилія. Бразилія, яка куражиться, я хочу їх бачити далі. Отже, закінчуємо наші огляди, переходимо до 1/8, чекайте наступних відео.